Товариство, всім привіт! Сьогодні тема не про Канаду, але впевнений, що буде цікаво багатьом. На минулому ролику про IT в Канаді я отримав більше 10 коментарів з проханням поділитися гарними курсами для вивчення саме програмування, щоб я розказав, як я сам вчився, ну і так далі. Просили? Будь ласка, сьогодні я поділюсь шляхом, як увійти в програмування без курсів, тільки з YouTube, лише за декілька місяців. Це не клікбейт, тому я раджу вам додивитися до кінця. Якщо ви ще не вимкнули, то я маю вам дещо сказати. Я знаю, що хтось з вас просто тапнув на це відео і десь під капотом ви суперскептичні і впевнені, що програмування не для вас. Ви ж не якийсь там ботанік, блін. Програмування – це ж вища математика, а у вас в школі вона не дуже виходила. Хтось так думає зараз? Народ, якщо я вгадав, поставте, мабуть, лайк. Поставте, поставте, я перевірю. Так от, це все брехня. Для того, щоб стати програмістом, не треба бути відмінником в школі, не треба дуже сильно шарити математику і не треба не мити голову. Це все шаблони. Я також так думав, народ. Я реально сподіваюсь, що ви трохи видихнули, і ми можемо йти далі. Можемо? Фух. Дякую. Почну з короткого представлення. Хто я такий та чому ви маєте мене слухати? Мене звати Валерій, я вже більше 5 років працюю фронтенд-девелопером. До цього декілька років я працював сейлз-менеджером, ну, тобто зовсім нічого схожого до програмування. Математику в школі вчив не дуже. Хоча ЗНО здав наче окей. Може, не такий дерев'яний? Далі. Мій основний стек – це React, але я непогано орієнтуюся у Node.js та останні півроку інколи пишу на Java. За ці 5 років я змінив 4 компанії, працював у великих корпораціях, і от всередині травня буде рік, як я працюю на канадську компанію, яка робить софт для видобутку нафти і газу. Коли я починав шлях програміста, то я ходив близько місяця на курси, але я потім забив і вчився по YouTube. Я маю 3 друзів, які по моїм порадам вчили програмування з нуля по YouTube, і кожен з них вже працює і дуже вдячний, тому я впевнений, що і кожен з вас зможе. Тепер до суті. Сьогодні я розкажу, як вивчити мову програмування JavaScript та фронтенд фреймворк React лише за 3 місяці.
Я розумію, що для вас ці назви, можливо, нічого не говорять. Тому давайте швидко поясню, що воно таке. JS або JavaScript – це мова програмування, на ній пишу я, і вона, на мою думку, є одна з найлегших для розуміння та для старту. React – це фронтенд фреймворк. Простими словами, це така обкладинка, яка розширює можливості мови програмування, в даному випадку JavaScript. Я думаю, що різницю між фронтендом та бекендом пояснювати не треба. Давайте так. Якщо комусь треба, от моргніть два рази, будь ласка. Ага, бачу. Окей, і тебе бачу, чоловіче. Добре, тоді поясню. Фронтенд – це візуальна частина сайту. Формочки, кнопочки, таблички і все, з чим ви як юзер взаємодієте. Бекенд же, його називають серверною частиною сайту, але правильніше сказати, що бекенд – це така прослойка між фронтендом та базою даних. Відповідно, база даних – це місце, де зберігаються дані сайту. Так, давайте приклад. Ви заходите на розетку, шукаєте собі новий телефон, робите взаємодію з фронтендом. Потім, наприклад, робите фільтрацію по моделі телефону. В цей час фронтенд він відправляє ті параметри, які ви відфільтрували, на бекенд. Бекенд же, в свою чергу, дивиться в базу даних, знаходить там ваш телефон чи декілька моделей, які підходять під ваші фільтри, і віддає їх назад на фронтенд. Фронтенд же відмальовує вам результат. І вуаля! Зазвичай вся ця процедура займає не більше декількох мілісекунд. Ну що, трохи з цим розібралися. Ідемо далі. Чому саме React, а не Angular чи Vue.js? Це також подібні фреймворки. Відповідь вона дуже проста. Тому що на React пишу я. На React дуже багато роботи. Та всі ті ссылки та навчальні матеріали, якими буду сьогодні ділитися, вони зроблені саме під React. Добре, тепер до процедури навчання та навчальних матеріалів. Матеріалів досить багато, але дуже важлива схема їх поглинання. Ну тобто, як та в якій послідовності та які матеріали дивитися. І так, перше, найперше, що вам треба зробити, це задонатити на ЗСУ та на банку моїх друзів. Я прикріпив усі ссылки в описі. Вперед. Нарешті ми прийшли до суті. Прямо зараз відкривайте опис цього відео і тапаєте по ссылці на курс по верстці сайтів. Це курс від дуже і дуже крутого чувака, фрілансера по життю.
Я почав його дивитися дуже давно, коли він просто був програмістом. Зараз же він вчитель в деяких академіях. Коротше, дуже і дуже крутий чувак. І найголовніше – це його подача. Вона супер проста і легко засвоюється. Це не реклама, і я не буду прикладати скріншоти його відео, щоб не було моментів з правами. Ссылку на цей курс я залишив в описі. Тепер до того, що воно таке та як його проходити. Це курс по HTML та CSS. Ці дві назви, впевнений, для когось знайомі. Якщо ні, то це те, з чого будується візуальна частина сайту, всі ті формочки, кнопочки і так далі. Знання HTML та CSS – це перший крок до вивчення програмування візуальної частини сайту. Я раджу пройти з 1 по 17 урок. Це займе не більше тижня часу, якщо приділяти цьому по 2 години на день. Ці 17 уроків дадуть вам розуміння картинки, та ви зможете зробити висновки, наскільки вам то цікаво. Скажу по секрету. Зазвичай то всім дуже подобається, бо воно не складно і ви прям моментально бачите творіння своїх рук. Якщо після тих 17 уроків вам все то заходить, тоді добивайте цей плейліст до теми JavaScript. Це ще приблизно 20 уроків і відповідно ще десь тиждень-півтора часу. Обов'язково повторюйте всі кроки у відео, також у вільний час експериментуйте та дивіться більше відео про то. Відповідно, через плюс-мінус 2 тижні ви вже будете орієнтуватися в будівництві візуальної частини сайтів і бачити свої перші успіхи. Далі наступає складніша частина, бо ви починаєте вчити JS. JavaScript складніший, але також з правильною подачею та навчальними матеріалами у вас все вийде. По JS я пораджу іншу людину для перегляду та навчання. Хоча у фрілансера по життю також є непогані стартові матеріали. Можете, в принципі, почати з них. Я прикладу декілька ссылок на відео, ви можете їх також продивитися. Тепер до курсу по JS. Цей курс випущений Владіленом Мініном. Він родом з Рашки, але вже довгий час живе в Азії. Я не знаю його позицію, але думаю, що він просто так би не їхав з тих болот. Діло за вами, дивитися його чи ні, але на просторах YouTube я не знаю краще безкоштовного матеріалу по JS і React. Ссылка на курс також в описі. Тепер до курсу. Курс йде близько 6 годин. На практиці ви його розтягнете, думаю, на декілька тижнів. Вам треба вдумливо пройти весь матеріал, все записати, Вивчити і тільки тоді йти далі крок за кроком. Цей курс дасть вам основу програмування JS. Ви зрозумієте, як створювати функції, масиви, об'єкти, що воно та як з ним працювати. Звичайно ж, весь курс зроблений таким чином, що ви просто фізично не будете сумувати. Все дуже і дуже динамічно. Далі я також пораджу його курс, але це буде вже курс по продвинутому JS. Тут вже розбито на уроки, такі більш складні та глибокі теми, але подача, як завжди, на висоті. Ви все зрозумієте, і я впевнений, що у вас все вийде. Ссылочка на цей курс також в описі. В принципі, на цьому етапі ви вже можете шукати роботу. Знаючи HTML, CSS та JS, вас потенційно можуть взяти на позицію trainee та будуть вам платити в Україні десь 200-300 доларів на місяць. Це при тому, що ви витратили на цей матеріал буквально 2 місяці. Є, звичайно, і інший варіант. Це витратити ще місяць, може два, на вивчення React. Цей шлях все-таки набагато кращий, тому що реалії пошуку роботи програміста у 2023 році такі, що роботодавці хочуть, щоб ви знали і JS, і один з фреймворків, наприклад, React. Тому ідемо далі. React. По своїй суті, React він зовсім не складний. Знаючи основи JS, ви вже можете потроху копати React та пробувати писати більш фанові аплікейшени. У Владілена Мініна є офігенний курс по React. Він називається «Швидкий курс». Це, по суті, така база. Маючи базу, ви зможете вже подаватися на позиції trainee та джуна та з досить високою вірогідністю отримати роботу. По грошах, думаю, десь на 400 ви можете розраховувати. Також я прикладу класнючий курс по продвинутому React та React хукам. Ну от і все. 3-4 місяці навчання і ви програміст. Як вам? Щось я ще відчуваю певну нотку скептицизму та невпевненості в ваших очах. Ви думаєте, у вас не вийде? Чому? Ви думаєте, ви не настільки розумний чи розумна? Послухай мене, це фігня. Якщо ви знаєте хоча б таблицю множення, маєте певну усидчивість та готові проводити всі вечори на протязі декількох місяців за навчанням, то у вас все вийде. Чуєш мене? Якщо такої мотивації недостатньо, то скажу, що через рік роботи ти можеш вийти на 1500 доларів, а через 2 роки на 2-2,5 тисячі доларів в Україні. Через 5 років у тебе будуть від 3,5 до 5 тисяч доларів. І це, ще раз повторюсь, в Україні. Добре, товариство, на цьому я буду завершувати ролик. Я дуже сподіваюсь, що комусь із вас він був корисний. Якщо це так, ставте вподобайку та обов'язково напишіть в коментарях, от як вам ролик та взагалі такий формат. Можливо, у вас виникли питання по темі програмування. Беріть і не стісняйтесь, задавайте в коментарях. Можливо, ви хочете більш технічне відео саме по програмуванню. Також, якщо вам комфортно мене дивитися та цікаво, що взагалі тут буде відбуватися, не забудьте підписатися. Ну все, народ, всім па-па. Побачимось!